Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вервичка до Матінки Божої невстанної помочі. Будемо просити за всі наші потреби. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас із усякої скверни, і спаси благи душі наші. Матінко Божа невстанної, нехай славиться, прославляється, благословляє пресвяте непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. О Марія, Мати Божа невстанної помочі, вислухай голосу душ, благаючих в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам завжди допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа невстанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. Марія нам хоче помогти, Марія нам завжди допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа невстанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам може допомогти, Марія нам завжди допоможе в наших потребах. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа, поможи нам.
О, Марія, Мати Божа, поможи нам. О, Марія, Мати Божа, поможи нам. О, Марія, Мати Божа, поможи нам. О, Марія, Мати Божа, неустанної помочі нам. Вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О, Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче могти, Марія нам завжди допоможе. О, Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О, Марія, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О, Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія хоче помогти. Марія нам завжди допоможе в наших потребах. О, Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О, Марія, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих в наших потребах. О, Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам помагала, Марія нам хоче помогти, Марія нам допоможе. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погордили, від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, Богові нашому, щоби спас для Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні, апостоли, пророки, мученики, усі святі, моліть Бога за нас грішних, уповання нам Отець, прибіжище наш Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі.